Агресор продовжує тероризувати Херсонщину. Сьогодні ворог вгатив по корабельному районі Херсону. Внаслідок атаки постраждала п'ятнадцятирічна дівчинка. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За останню добу через агресію Російської Федерації в області загинули троє людей. Ще тринадцять дістали поранення. Такі цифри озвучили у Національній поліції України. Зафіксовано пошкодження багатоповерхівок, приватних будинків, навчальних закладів та залізниці.
Уночі ворог скинув дві керовані авіабомби на онкодиспансер у Херсоні. Пацієнти та медичний персонал не постраждали, втім будівля фактично зруйнована. Після обстрілу медзакладу рівень радіації не перевищує встановлених норм, повідомили в обласній військовій адміністрації. Президент назвав цей акт терору варварським та констатував, що росіяни активізувалися на Херсонському напрямку та намагаються прорвати лінію оборони Зе Ес У.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Толоконніков, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей черговий нелюдський російський злочин, обстріл медичної установи, онкодиспансер у Херсоні. Скільки людей перебувало на той час там на місці у медзакладі, скільки персоналу було?
Так, дійсно, росіяни там близько десятка бомб керованих вчора скинули ввечері на Херсонський район, в тому числі на Херсон. Дві з них скерували на онкодиспансер, як ви вже сказали. Влучання було в будівлю одного і іншого корпусу. Слава Богу, там немає людей, не було людей. п'ятнадцять людей знаходились, в принципі, все, в усій лікарні. Це е, такий обслуговуючий персонал, охоронці та хозвідділ. Слава Богу, о, ще декілька тижнів тому е, вдалося релокувати цю лікарню за рішенням, е, дорученням голови військової адміністрації Олександра Прокудіна було прийнято рішення релокувати, і, слава Богу, мабуть, це врятувало багато життів. Звичайно, не все обладнання можна було вивезти, тому що там є такі дійсно дуже важливі і обладнання, яке монтувалося декілька місяців, але воно там захищено, зараз воно не постраждало, слава Богу. І також росіяни пробували розганяти ІПСО про те, що витік радіації є, начебто внаслідок обстрілу цих будівель, але це все фейк, ніякої радіації нема, фон радіаційний в нормі.
Напередодні був пекельний ранок для жителів Херсона. Як розповів нам очільник Херсонської обласної військової адміністрації пан Прокудін, за приблизно сорок хвилин росіяни випустили по місту приблизно тисячу снарядів. І внаслідок цих обстрілів, зокрема, без електропостачання, без води і тепла залишилися десятки тисяч абонентів. Якою мірою на сьогодні вдалося відновити надання цих послуг?
Дійсно, це, мабуть, знаєте, якщо хтось пам'ятає, коли у нас ще було можливо використовувати піротехніку в, в новорічну ніч, от приблизно таке ми чули от сорок хвилин підряд, вибухи постійні і спалахи. Це було дійсно жахливо. І дійсно внаслідок цього залишились без світла шістдесят тисяч абонентів, але ось буквально двадцять хвилин тому ми комунікували, що вже все світло, світло електропостачання подано всім абонентам, які були без світла. Також є приємна новина, що найближчим часом плануємо заживити і острів, де не було давно вже світла, і також і тепло туди подавати. Тому навіть попри те, що така складна ситуація у нас, росіяни пробують лізти до нас і обстрілюють дуже сильно наші енергетики, працівники тепломережі, Херсонгаз постійно працюють і, незважаючи на обстріли, відновлюють і навіть відновлюють те, що не могли відновити давно.
Пане Толоконніков, зважаючи на обстріли з боку росіян, які все більше посилились останнім часом, чи стало більше охочих евакуюватися в більш безпечне місце? І що ви, як місцева влада, робите для того, аби переконати людей перебратися кудись подалі від лінії зіткнення?
Так, вчора якраз от голова військової адміністрації записував велике відео з поясненням, як і куди можуть, можуть люди звернутися і куди виїхати, що це їх ніхто не кидає на призволяще, якщо їм нікуди їхати, то вони, коли вони обирають область, куди вони евакуюються, це, звичайно, безкоштовно, там їх зустрічають місцева влада, які е, пропонують місця прихистку, пропонують, можливо, потім е, роботу. Е, також там працюють вже в більшості таких населених пунктів великих, як там Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро, Київ, працюють Івано-Франківськ, працюють хаби, де люди також можуть отримувати допомогу, в тому числі там продукти і консультації, юридичні, психологічні. Там також можна зв'язатися з центром зайнятості, щоб знайти роботу. Ми робимо все для того, щоб цей процес евакуації був якомога простішим і люди користувалися. От сьогодні ми знімали сюжет, коли відправляли потяг, наші заступники голови Херсонської О В А супроводжували людей. Скоро будемо видавати матеріал, відео про це. Люди трошки збільшилась дійсно кількість охочих. Будемо надіятися, що ще збільшиться, особливо з прибережних районів, тому що там дуже важко відновлювати електропостачання і просто небезпечно жити.
Скільки людей на сьогодні, за оцінками місцевої влади, продовжують проживати в Херсоні і е, які соціально-демографічні параметри населення Херсону сьогодні, тобто якого віку люди переважно, якого роду занять і е, наскільки кожна з цих груп готова сьогодні залишити місце, на вашу думку?
Ну, приблизно шістдесят чотири тисячі проживало. Зараз після обстрілу будемо, думаю, що приблизно шістдесят буде, ну, то після такого посилення. В більшості це люди похилого віку, люди, які ну, не на пенсії, це люди працівники в більшості або комунальних служб, це як і електрики, які працюють, газовики на водопостачанні, ну або люди, які працюють в сфері обслуговування, а також о, задіяні там в тих же самих магазинах, продавці. В більшості це люди пенсіонери, звичайно, є діти, там приблизно, наскільки я пам'ятаю, шість тисяч дітей, які проживають на території Херсону. Ну, звичайно, також їх кількість постійно зменшується, тому що люди бачать цю ситуацію, виїжджають і більш безпечні населені пункти.
Пане Толоконніков, а як бізнес реагує на постійні обстріли і зміну безпекової обстановки на Херсонщині?
Ну, от якщо казати про той ранок, коли росіяни вдарили о п'ятій, це вчора було, да? То тут вчора, то тут дійсно от прибережна зона, ну і центр був знелюднений. Не було ні машин, ні людей. Такі в звичайні дні там є люди, відкриті магазини, а ці дні майже не було людей, магазини були зачинені, ринок також не працював. Але на районах, таких, де більше людей проживає, це Таврійський, там Шуменський, там люди були і ринок працює, навіть ялинки продають. Тому о, небагато, звичайно, але все, що людям потрібно, все працює.
Скажіть, будь ласка, щодо надання гуманітарної допомоги, яка сьогодні ситуація? По-перше, чи достатньо обсягів цієї допомоги для усіх, хто її потребує на Херсонщині? По-друге, чи є можливості доставляти її тим, хто її найбільше потребує?
Так, ну в більшості зараз наша ну, політика фондів змінилась, вона не роздає, ну, люди, фонди не роздають всім людям охочим, гуманітарну допомогу роздають тільки незахищеним верствам населення, пенсіонерам. Це роздається в самих пунктах незламності по території Херсону, і основний напрямок – це ті населені пункти, які без газу, без світла, і люди не можуть виїхати, не працюють там магазини, туди доставляється основна частина гуманітарної допомоги, це сорок населених пунктів прибережної зони. І це туди і вода доставляється, Але також це тільки частина тієї гуманітарної допомоги, що фонди нам надають. Основна така велика робота була проведена останні півроку по забезпеченню цих людей паливними матеріалами на зиму. І ми забезпечили на сто відсотків цих людей, яким було потрібно, в якого, в яких немає газу або світла. Всі вони з дровами і можуть отаплювати свої оселі.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що попри постійний терор з боку російських військ у місті залишається проживати приблизно шістдесят тисяч людей, з яких шість тисяч діти. Проте місцева влада наголошує і активно працює над тим, щоб якомога більше жителів Херсону сьогодні переселялися до більш безпечних зон.